Молода художниця Христина Бик презентувала у Надвірній свої творчі роботи під назвою «Зроблене душею». Це четверта персональна виставка івано-франківської юної малярки. У своїй творчості Христина звертається до таких жанрів, як пейзаж та натюрморт. За красою на полотнищах спостерігали наші журналісти.
«Зроблене душею» під такою назвою презентувала власні картини художниця з Івано-Франківська Христина Бик. Дівчина мистецтвом захоплюється з дитинства, а сама почала малювати близько 4 років тому. В експозиції Христини майже 7 десятків полотен. Пейзажі, архітектура, натюрморти – все це дівчина зібрала для широкого загалу, щоб заявити про своє творче обличчя.
Мистецтвом захоплююся змалку, пишу картини, малюю переважно архітектуру Івано-Франківська. Це надзвичайно чудове місто, яке, прогулюючись ним, завжди хочеться малювати, переносити його на полотно. Виставка моя називається «Зроблено душею», бо в кожну картину я стараюся вкласти якусь душу, щоб людина дивилася на неї і казала, от вона мені подобається, бо вона якусь енергетику має позитивну, вона випромінює гарне все. І я стараюся малювати таку архітектуру, як я її бачу, не роблю копію, бо це буде зовсім людям не цікаво на неї дивитися.
Улюбленою технікою авторки є олійний живопис.
Я роблю архітектуру усучаснену.
Крім того, художниця працює в таких техніках, як суха пастель, голландський живопис. Відображує на полотнах малярка і красу Надвірної.
У Надвірні є дуже чудові гори, які я приїжджаю завжди до сестри і малюю етюдно. Це мені дуже велике задоволення приносить.
На творчість малярку надихає рідне місто. Христина Бик хоче бути відомою художницею і мріє про власні виставки у світових галереях. Полотна Христини імпонують відомому художнику Ярославу Лозинському. Дивлячись на ці картини, каже він, одразу відчувається широкий діапазон, колорит та майстерне володіння пензлем. Окрім того, її роботи досить оригінальні.
Мені сподобався такий досить широкий діапазон і колориту. В неї є такі роботи, які десь в техніці гризалю, такі коричневаті. І в той же час є такі більш контрастні, яскраві роботи, як он в кутку. Значить, вона цікавиться як такими тонкими нюансами кольору, так само і досить контрастні, такі, які більш характерні, навіть контраст для нашого регіону.
Юна художниця Христина Бик прагне надалі відкривати для себе нові мистецькі горизонти, а її життєвим кредом є вислів «жодної миті без творчості».